Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на поєднання класичного стилю, преміальних матеріалів і сучасного захисту, яке виводить користування смартфоном на новий рівень. Nomad Modern Leather Case. На прикладі такого чохла для iPhone п'ятнадцять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Виконаний із натуральної шкіри Horween, цей чохол не тільки виглядає вишукано, а й з часом набуває унікальної патини, що додає йому індивідуальності. Кожен аксесуар стає особливим і персоналізованим завдяки природному процесу старіння шкіри. Основою чохла є міцний полікарбонатний каркас, доповнений ударостійким бампером із термополіуретану, який ефективно гасить удари та витримує падіння з висоти до два і чотири метра. Внутрішня підкладка з мікрофібри дбайливо контактує з корпусом, захищаючи його від подряпин і потертостей. Вбудований магнітний масив із неодимових магнітів забезпечує повну підтримку MagSafe, дозволяючи легко використовувати бездротову зарядку та аксесуари MagSafe без втрати ефективності з'єднання. Для додаткового захисту передбачені підняті краї навколо екрану та блоку камер, що допомагає уникнути подряпин при контакті з плоскими поверхнями. Анодовані алюмінієві кнопки додають аксесуару преміальності, забезпечуючи приємні тактильні відчуття та чітке натискання. Чохол має зміцнені вирізи для мікрофонів та динаміків, які покращують довговічність пристрою та запобігають механічним пошкодженням. Замовляйте Nomad Modern Leather Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.